Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Сьогодні працюємо над таким поняттям, як відношення і його властивості. Я сподіваюся, що ви чесно і плідно попрацювали над параграфом, уважно прочитали все, що там написано, звернули увагу на виділені моменти, на поняття, терміни, правила. І тоді, якщо ви це зробили і дали відповіді на запитання, та ще й повторили табличку множення, то і завдання виконуватись будуть для вас легко. Сьогодні ми з вами повторимо коротко теоретичний матеріал і будемо розв'язувати вправи. І так, ви запам'ятали, що частка чисел А і Б, відмінних від нуля, називаються відношенням чисел. Тобто, щоб знайти значення відношення, треба поділити число А і число Б. Результат виконання ділення першого члена відношення на другий називають значенням відношення. Тобто сім поділити на два, поділили, можна записати як двома крапками, так і дробовою рисочкою. Пам'ятаєте, дробова рисочка – то ділення. Що показує відношення? Показує, якщо А більше за Б, значення відношення показує, у скільки разів число А більше за число Б. А якщо ділене або перший член відношення менший за другий, то значення відношення показує, яку частину числа Б становить число А. В задачах це може бути вам корисним. Основна властивість відношення дозволяє помножити або поділити на одне й те саме число кожен член відношення. І значення відношення не зміниться, так же, як і основна властивість дробу. Якщо у нас відношення одноіменних величин, то значення буде без найменування. А якщо відношення різноіменних величин, ми отримаємо нову величину, найменування якої буде відрізнятися від першого і другого. Ну, наприклад, швидкість, да? Відстань кілометри поділити на час, на години. У нас виходить одиниця вимірювання відстані кілометри за годину. Зустрічалися з такою величиною? Певно, зустрічалися. І так, тренуймося. Знайдіть значення відношення. Перше завдання, що вам треба зробити? Поділити. В другому, чи є взаємно оберненими відношення. Пригадайте, які числа називають взаємно оберненими. І, будь ласка, застосуйте це правило ось сюди до другого завдання. Ставте відео на паузу і потренуйтесь.
Перевіримо. шістнадцять поділити на чотири, то чотири. одна ціла вісім десятих поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Якщо ми домножимо на десять і перший, і другий член, буде вісімнадцять поділити на дев'ять. То легко, це два. дві цілих вісім десятих поділити на сорок дев'ять запишемо дробом. І помножимо перший і другий член на десять. двадцять вісім чотириста дев'яносто. Скоротимо на чотирнадцять, то буде дві тридцять п'ятих. шість дванадцятих скоротимо на шість, одна друга. тридцять шість шістдесят третіх або тридцять шість до шістдесяти трьох. Скоротимо на дев'ять, то буде чотири сьомих. Помножимо перший і другий член на сто, буде дванадцять сорок восьмих, і скоротимо на дванадцять, буде одна четверта. Пригадали, що взаємно обернені числа – це числа, добуток яких, добуток яких дорівнює один. І перевіримо. дві п'ятих помножити на п'ять других. один? Так, це взаємно обернені відношення. чотирнадцять дев'ятих помножити на дев'ять чотирнадцятих. один. Так, це взаємно обернені. вісім до одинадцяти, одинадцять до восьми. Дві крапочки можна замінити дробовою рисочкою. вісім одинадцятих помножити на одинадцять восьмих. Після скорочення один. Так, це взаємно обернені. три четвертих і вісім шостих перемножуємо. три і шість скорочуємо, тут буде один, тут два. два і вісім скорочуємо, тут буде чотири і один. чотири і чотири скоротили, тож вийшло один. І це відношення є взаємно обернені. Добре? Чому дорівнює значення відношення? Пам'ятаєте про одноіменні, різноіменні величини? Застосуйте. Ну, поділіть і одиниці вимірювання або їх немає, або вони є. І задачка. Почитайте, подумайте, поміркуйте, попрацюйте і тільки після цього звіряйтеся зі мною. дванадцять сантиметрів поділити на шість сантиметрів, два, без імені. дві десятих метри поділити на п'ять метрів, чотири сотих, без одиниць вимірювання. двадцять метрів поділити на п'ять секунд, чотири метри за секунду. Уже одноіме-, ну, різнойменні. Величина має найменування, відрізняється від кожного з них. чотири кілометри поділити на шістдесят хвилин. Можна чотири поділити на шістдесят, то буде кілометри за хвилину. А можна побачити, що шістдесят хвилин – то одна година, то буде чотири кілометри на годину.
В шостому А класі тридцять два учні, з них чотирнадцять хлопців і решта дівчата. У скільки разів дівчат у класі більше, ніж хлопців? Яку частину всіх учнів становлять хлопці, а яку дівчата? А скільки дівчат у класі? Від усіх відняли хлопців, да? вісімнадцять дівчат. У скільки разів дівчат більше? Кількість дівчат ділимо на кількість хлопців. вісімнадцять чотирнадцятих скоротили, виділили цілу частину, і от у стільки разів дівчат більше. Сходиться у нас? Яку частину всіх учнів класу становлять хлопці? чотирнадцять до тридцяти двох скоротили. сім шістнадцятих усіх учнів становлять хлопці. Яку частину становлять дівчата? вісімнадцять до тридцяти двох. дев'ять шістнадцятих усіх учнів становлять дівчата. Так, відповідь я не писала, тут є пояснення, ну, якщо можна, то коротко написати відповідь. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!